Хочу все знати.
Привіт, хлопчики і дівчата! Радий вас бачити на каналі «Хочу все знати». Мене звати дослідник Сеня, і саме на цьому каналі ми будемо разом з вами експериментувати. З чим? А з тим, що є у вас під рукою і вдома, дуже з простими речами. Тому обов'язково підписуйтесь та ставте у ті вподобаєчки. І нагадую, що наука – це дуже цікава штука, тому обов'язково експериментуйте та дивуйте своїх друзів та родичів.
Хочу все знати.
Для наступного досліду нам знадобиться звичайний ковшик такий з водичкою, звичайна водичка з-під крана, такий рознос-поднос, або будь-яка тара, не принципово, і дві отаких шейкери. У вашому випадку це можуть бути звичайні два стакани. Все це приготували і давайте спробуємо з вами в домашніх умовах зробити справжній сніг. Поїхали!
Хочу все знати.
Щоб зробити сніг в домашніх умовах, нам знадобиться звичайний підгузок, принципово новий, чистенький. І бажано не один, а десь штук так 10. Я це все зробив заздалегідь, я розрізав його, і там всередині є такий порошок. Треба його дістати і перекласти в будь-яку тару. В моєму випадку це шейкер. Коли ви все це зробили, ніхто ж крім вас цього не знає, ви берете звичайну водичку і кажете будь-яке чарівне слово, ну, перед своїми глядачами. Наприклад, там сінділі, ділі, мунділі, бабаясілі, троясілі, бабаюньки, трутуньки. Отаке додали трохи води. Поки там відбувається хімічна реакція, треба трохи-трохи почекати. І потім починаєте отак трусити тою тарою або тим шейкером. І бачите, що відбувається. Оп, можете так пересипати один в інший, щоб всі побачили, а потім берете отак і висипаєте. Бачите, отут у мене 10 підгузків. І бачите, скільки снігу у мене вийшло. А як же це саме відбувається, звичайно, нам розповість наш штучний інтелект. Слухайте уважно. А я поки пограюся.
Сьогодні ми з тобою зробимо штучний сніг. Із підгузника. Так, серйозно. У підгузнику всередині є спеціальний порошок, який називається суперабсорбент. Він створений спеціально для того, щоб вбирати дуже багато рідини. Коли ми дістаємо цей порошок і додаємо трохи води, він одразу розбухає і перетворюється на пухкий білий сніг. На дотик він прохолодний, м'який і дуже схожий на справжній. Це ще один приклад того, як наука може перетворити звичайну річ на справжнє диво. І пам'ятай, наука – це справді дуже цікава штука.
Хочу все знати.
На жаль, сьогоднішня передача підійшла до кінця. І дослід також закінчено. Але що можна сказати? Зробити такий науковий висновок, що експериментувати та дивувати – це дуже-дуже прикольно. Тому обов'язково щось придумуйте та вигадуйте, бо наука – це дуже-дуже цікава штука. Ну, а на сьогодні все. Давайте оці чмоки у всі боки. Па-па!
Хочу все знати.